Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Золотоноша Захар Євгенович, позивний «Золотий», солдат, сапер-мінер двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Десантно-штурмових військ Збройних сил України, військова частина А одинадцять двадцять шість. Народився дванадцятого листопада дві тисячі третього року в Дніпродзержинську, нині Кам'янське. Був єдиним сином. Мати виховувала його сама, тому він з раннього віку взяв на себе обов'язки чоловіка в родині. Завжди був дуже самостійним. Постійно саморозвивався, багато читав, вивчав історію, релігії світу, займався плаванням, уболівав за місцевий баскетбольний клуб «Прометей». Захар мав дуже гарне почуття гумору. З ним ніколи не було сумно. Завжди усміхався, був веселим і позитивним, був сміливим і справедливим. Ніколи не проходив повз людини, яка потребувала допомоги. Міг нагодувати безхатька, вступитися за слабшого, міг допомагати друзям у будь-яку годину доби. Дуже любив тварин. Вдома тримав двох котів і собаку. Захар прагнув після повноліття пов'язати своє життя з армією. Дуже готувався, тренувався, вивчав військову медицину. З початку повномасштабної війни у вісімнадцять років він пішов до військкомату, але до війська його не взяли. У дев'ятнадцять років він знову отримав відмову з Т Ц К. У дві тисячі двадцять третьому році Захар закінчив П Т У номер двадцять два. У березні дві тисячі двадцять третього року хлопець втретє звернувся до Т Ц К і наполіг, щоб його зарахували до лав Збройних сил України. Він підписав контракт про військову службу в складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Навчання проходив у Житомирі. Проходив службу гранатометником, потім закінчив курс саперів-мінерів. Брав участь у бойових діях із забезпечення заходів з національної безпеки й оборони на територіях Харківщини та Донбасу. Після закінчення контракту із З С У юнак планував служити в С Б У, вступити до університету, щоб здобути фах психолога, але не встиг. Вранці десятого липня дві тисячі двадцять третього року він виїхав із розвідгрупою на бойове завдання і загинув поблизу населеного пункту Кармазинівка Сватівського району на Луганщині. Золотоноша Захар нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Зі спогадів матері Захара Ольги. десятого липня ввечері раптово я відчула гострий біль у лівому боці. Потім потихеньку відпустило. Пізніше я дізналася, що у Захара було поранення осколком у тому місці. З десятого по тринадцяте липня цілими днями я просто плакала, не могла зрозуміти, що коїться зі мною. Я писала сину кожен день, але він був поза мережею. Раніше казав, що йому обіцяли після того виїзду на завдання дати відпустку. Хотів поїхати в Одесу до друга, записався на татуювання. Захар хотів мандрувати світом, сходити в гори. Мав дуже багато друзів, які після його загибелі підтримують мене і досі. Мав велике кохання в своєму житті. Казав, якщо в нього буде донечка, то вона буде справжньою принцесою, якій можна буде все. На жаль, Онуків у мене не лишилося. Вічний спокій душі та слава воїнові, який ціною власного життя боронив Україну та до останнього подиху боровся за її свободу. Ім'я кожного українського воїна житиме у пам'яті наступних поколінь. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.
Короче, я умотался в спальник. Я тебя люблю, спокойной ночи, все. Я звонить не буду.